Привіт, синьо-білі вболівальники! Тренер Олександрії поділився, як його команді вдалося здивувати наше «Динамо» в українська прем'єр-ліга. Після важкого матчу минулого тижня, цього разу їм вдалося зіграти в нічию. Зараз я розповім вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! У понеділок, двадцять другого вересня, відбувся шостий тур української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, де на стадіоні імені Валерія Лобановського зустрілися київське «Динамо» з Олександрією. Матч завершився нічиєю два два у ще одній захопливій дуелі. Тренер Олександрії Кирило Нестеренко особливо наголосив на важливості результату. Для нього ця нічия стала нагородою за зусилля команди. Я дякую хлопцям за те, що, незважаючи на всі труднощі, вдалося переломити хід гри та здобути дуже важливе очко. Він також розповів, що два останні матчі проти «Динамо» були надзвичайно важкими, але цей останній, на його думку, був ще складнішим. У попередній грі підтримка вболівальників вирішила свою проблему, але цього разу, за словами Нестеренка, заслугою стала організованість команди. Тренер також пояснив, що не виходив на поле, думаючи про захист. Ми не планували грати на те, щоб утримати рахунок. В кінці першого тайму ми дуже боролися, але потім нам вдалося скоротити прогалини, які використовувало «Динамо», і переломити хід гри. Іншими словами, вболівальники, «Динамо» врешті-решт втратило важливі очки, а Олександрія вийшла, відчувши цінність цієї нічиєї. А тепер я хочу почути від вас, чого не вистачило нашому «Динамо», щоб забезпечити собі перемогу. Чи це була індивідуальна помилка, погана стратегія, чи просто заслуга суперника. Залиште свою думку тут, у коментарях, я буду стежити. Я буду тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.